Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Наслідки обстрілів залізниці в Україні, що буде з пошкодженим поїздом Hyundai, оновлення парку вагонів та ремонт електропоїздів. І чому в Ірпінському напрямку часто запізнюються приміські поїзди. Про це далі в огляді. Цього тижня залізниця потрапила під масштабний обстріл. Під прицілом ворога були в тому числі залізничні вузли. У ніч на двадцять восьме серпня було пошкоджено об'єкти на станції Козятин. Відповідно, зупинився рух транзитних поїздів. Це призвело до зміни маршрутів багатьох пасажирських рейсів. Перша інформація про надзвичайну подію з'явилася від Укрзалізниці о третій двадцять дев'ять. Компанія повідомила, що через масовану ворожу атаку та знеструмлення залізничної інфраструктури у Вінницькій області низка поїздів курсували із затримками. Частина рейсів були направлені в об'їзд. Це, зокрема, стосувалося поїздів, що повинні були прямувати за своїми звичними маршрутами через Козятин. Згодом з'явилося більше інформації щодо затримок рейсів та змінених маршрутів. Укрзалізниця повідомила, що по станціях Шепетівка та Красне організували пересадку пасажирів, які мали їхати до станції Тернопіль, Хмельницький, Вінниця. Щодо запізнень, то найбільше відставання було в поїздів, що їхали зі Жмеринського напрямку на Київ. Деякі з них затрималися в дорозі на п'ять годин і більше. В одній з публікацій компанія написала, що найбільше запізнення до шести годин було у поїзда номер шістдесят один Дніпро-Івано-Франківськ. Відповідно, зворотній рейс прямував із затримкою близько п'яти з половиною годин. Тим часом відгуки пасажирів у соцмережах, які їхали поїздами в цей час, були різними, починаючи від подяки залізничникам до скарг на переповнені вагони і відсутність інформації у провідників. Пасажирам поїздів, які затрималися в дорозі найбільше, компанія спільно з партнерами передала ланчбокси та інші продукти харчування. Відновлювальні роботи у Козятині тривали до ранку. О дев'ятій сорок Укрзалізниця повідомила, що рух транзитних поїздів здійснюється за звичними маршрутами. Тим часом у Києві під час нічного обстрілу постраждав один з електропоїздів Hyundai. Рухомий склад прибував в депо і готувався до виїзду в рейс. Голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський повідомив, що поїзд мав вирушити за маршрутом Київ-Харків. Рейси не скасовуємо, на маршрут стануть пасажирські вагони, в тому числі ті, що тільки-но прийняли із заводу, написав Перцовський. Тим часом керівник філії пасажирська компанія Укрзалізниці Олег Головащенко, коментуючи подію, сказав, що пошкоджений поїзд відновлять. Проте, за його словами, це буде непростий виклик і для компанії, і для ремонтного підприємства. А судячи з фотографій та відеороликів, знятих на місці події, значні пошкодження має один з головних вагонів поїзда Hyundai. Це, по суті, виключає можливість експлуатації цілого поїзда.
Нагадаю, що у дві тисячі дванадцятому році Україна купила десять швидкісних електропоїздів у південно-корейської компанії Hyundai Rotem. Їх придбали в рамках підготовки до європейського футбольного чемпіонату.
Щодо оновлення парку пасажирських вагонів Укрзалізниці, є інформація про постачання шести нових вагонів. Їх виробляє Крюківський вагонобудівний завод в рамках контракту від дві тисячі двадцять третього року, за яким залізниця має одержати загалом шістдесят шість вагонів різного класу. Укрзалізниця зазначила, що нові вагони включили до складу поїзда номер двісті три Київ-Івано-Франківськ, а от тридцятого серпня після капітального ремонту на Київському електровагоноремонтному заводі виїхали два електропоїзда, один курсуватиме Одещиною і ще один електропоїзд буде перевозити пасажирів у Києві та Київській області. Пасажири, які користуються приміськими поїздами ірпінського напрямку, витрачають на дорогу до Києва і зворотньо більше часу, ніж зазвичай. Причиною повільного руху електричок і затримок у дорозі є ремонтні роботи підземного переходу на станції Ірпінь.
Залізничні будівельники замінюють гідроізоляцію пішохідного тунелю. Для виконання робіт необхідно було демонтувати одну з головних колій. Тимчасово для посадки-висадки пасажирів використовується лише одна сторона платформи та одна колія для прийому поїздів. Окрім цього, на перегоні Буча-Ірпінь використовується лише одна колія. Місцеві журналісти нещодавно розповіли, що ремонт підземного переходу назрів дуже давно. Його збудували ще у шістдесятому році. Основна проблема – це затоплення під час опадів. Стара гідроізоляція потребує заміни. Проєктом ремонту передбачено облаштування системи водовідведення через спеціальний прийомник, звідки вода буде далі відкачуватися. Обсяг робіт передбачає осушення тунелю, зачищення від старої гідроізоляції, накриття залізобетонних конструкцій бетонітовими матами, шаром піску, текстилю, щебнем. Частину робіт з відновлення гідроізоляції мають завершити до третього вересня. Разом з цим повернуть на місце демонтовану залізничну колію. Тоді, відповідно, відновиться повноцінний рух поїздів.
Дякую всім глядачам, хто надсилає інформацію про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини, надсилайте повідомлення за контактами, що є в описі відео. Також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Також буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування, і для ваших донатів є реквізити в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!